А Коль, ти аж гребеться. Ти греб...
В чому я хочу бути на день народження у Колі, це.
Дивіться, як Баді хоче гратися. Чи готова я м, пожертвувати?
А що? Салат, салат. В общем, там було.
Кава дійсно крута. Взагалі. Я в шоці. В шоці, бо
Коротше, ми тут співали Крістіні Столат. Я знімала, а оказалось, що не знімала. Всього найкращого. Столат, салат. В общем, там була така пісня.
дав телефон в Крістіни потримати. Які камери, кафлюки такі. Так, тут, о, яка романтика. Капець. Да? <laughs> Ну класно. А, Баранчук молодець. Кава дійсно крута. Взагалі я не п'ю каву без молока. А зараз класно. У нас тафлер від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я п'ю, у мене тут перекусик. І що я хотіла сказати? Ви дивитеся цей влог другого грудня. І я надіюся, що мої влогмаси будуть виходити, і я не буду прогаплювати. Я хочу тридцять один день влогмасів. Будете жити з нами в реальності з різницею в один день. Тому тримайте за нас кулачки. І у нас е, початок грудня стартує просто отак. Дуже багато цікавого. Дуже. Треба весь грудень класно працювати. Нічого не встигаємо, ми сьогодні прийшли, бо ми любимо, коли ми кудись в якусь поїздку їдемо, я вам уже це говорила, то ми прибираємо в хаті. І коли ми приїжджаємо, в той самий день ми розбираємо чемодани. Це наша галочка, якої ми дотримуємося. М. У нас перше грудня. Ну скажіть, як оце він має йти гулять? Лежить собі і в ус не дує, да? О, о, подягусики. Ага. Все-таки встав, да? Прокинувся. Ваді, хочеш йти гулять? Це щось він бодренький сьогодні. Бо обично ні. Бо обично не вилазить він з ліжка, да, зай?
Чекай. Що ти? Що ти?
Дивіться, як Баді хоче гратися.
Бу.
<laughs>
Баді, що ти хочеш від мене? Баді.
Коля його не чіпав, він хоче гратися, да? Заігратися хоче, да?
Диви, спеціально провоцируєш, диви, як провоцирує, да? Да? Як провоцирує. Все, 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 молодец. Все.
Ти з ним не погрався. А ну не трогай. Ой, а в мене тут пекельний день. Пекельний, вірніше, вечір. Все почалося з чого? Із того, що я змонтувала так матеріал, що на завтра, на влогмас мій другий, у мене практично нема матеріальчику. Тому я вирішила, що зараз будемо разом з вами збирати нам валізку у нашу подорож. Давайте будемо збиратися. Будемо збирати луки для мене і для мого чоловіка. Що з ним происходит? Що таке? Що таке? Що таке? Це ти гратися хочеш? Ніхто з тобою не грається, да, сьогодні? А коль ти аж гребеться. <laughs> Ти гребешся, да, зай? Гребешся, гребешся. Абу, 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 абу. Ну все, все, зай, я буду збиратися. Тікай. Та все! Що, погнали збиратися? А коли я знімаю, бо традиція, що Баді мусить їсти. Нічого з цим не зробиш. Баді. Ой, з чого ж почати? Почнемо із того, з чого, в чому я хочу бути на день народження у Колі. Це в цій юбці і в такій ось кохтинці. В принципі, воно должно перекликатися з собою. Тільки мені може бути зазимно. Але що ж зробиш? Треба пожертвувати. Потім я хочу взяти, звісно, що ці крутезні джинси. Так. Хочу взяти до них. По-перше, хочу взяти цю термобілизну, бо хочу піддягати її. А можливо, з чимось і вдягну. Потім я хочу взяти свій чорний гольфік, бо це класика. Напевно, цей в'язаний світер.
Я не знаю. Просто він дуже теплий. Я не скажу, що в мене курточка там не тепла, не щось там, да? Але лазити по морозу, в принципі, можна взяти на всякий випадок. Можливо, звісно, що і не понадобиться. Але, напевно, беру. Треба ще вирішити, які мені ще жин-, джин-, джинси взяти. Так? Під цей світер треба обов'язково якусь кофтинку, бо він такий грязючий. Так як ми їдемо на п'ять днів, я хочу взяти дві піжамки. Одну мою, це то, що класично я вилажу в ній постійно. Так. А одна ту, що я купила новорічну. Можливо, навіть щось там цікавеньке зробимо. Так, це точно мені в валізу. Мені потрібно вирішити, чи потрібні мені шорти і якась футболка. Я не знаю. Зараз я поміряюся і до вас повернуся. І так, я вже вирішила, що я беру. Джинси раз. І у Колі на день народження я буду не в спідниці, а в рубашці. Це складаємо. Потім такий лук із жовтим світром. До цих джинсів і до цих джинсів ще така лакоста. Складаємо. У нас уже три лучка-лучки. Ці джинси круті, хочу їх взяти. Чорний гольфік. Можливо, там щось теж буду комбінувати, так? Чотири. І в чому я буду їхати? Це в чорних штанах і в такій ось рожевій терм-, термусі. Я тут нацепила, дивіться, новорічний чохол. Тут чоловік спить. Ідемо провіряти, що я зробила в чемодані.
Коротше, тут Коліна сторона, а тут моя. І це ми тільки на чотири дні їдемо. Але все так, типу, не забито, бо обично у нас там пу-пу-пу завалено. Тут у нас техніка, техніка, техніка. Ну і все. Там на кухні. Тут на кухні ще їдла трошки. І дивіться, що їде з нами. Тур, турку не беру, бо Лілька з Дімкою будуть брати. У них більшенька вдома. Хм?
Я в шоці. В шоці, бо уже пів одинадцятого, а я ще не їла, не вечеряла. Я зложила чемодан, таке по кухні. Я малася переробити нігті, хоча вони ще свіженькі. Але я хотіла їхати з червоними. Але радше й не дам ради. Треба завтра встати, помити голову, вдягнутися. Одну справу там Еля попросила, в общем, допомогти треба, але то дуже швидко. Треба дозбиратися, дозбирати їжу, треба зробити якийсь сніданок, поїсти на дорогу. Ну і треба виїхати, напевно, годин в десять, можливо, там пару хвилин по десятій. Хочу вже їсти страшне. Зібралася дуже в шоці, бо <laughs> я планувала взагалі-то вдягнути ту юбку коричневу. Але я не знаю, нічого до неї не підходить. Чи, можливо, у мене такий настрій. Ну, хочеться щось святкове таке, знаєте, навіть джинси з рубашкою набагато гарніше виглядають, як та юбка із чимсь тим, що я комбінувала. Не вийшло у мене. Я хотіла з червоними. Можливо, встати завтра в п'ять і, і зробити, як варіантик. А можливо, сьогодні не лягати, але я не хочу, вже пів одинадцятого, лучше лягти спати. Я в основному вже все зробила. Найважніше те, що я загрузила свій перший влогмас. Я надіюсь, ви його подивилися. Завтра, до речі, що я ще маю зробити? Встати і змонтувати влог цей. Бо після обіду я хочу приділити увагу своїм рідним, а не монтувати влог. Хоча наступні дні я буду це робити, але хоча б перший день хотілося б з ними провести час.
Це їде зі мною, але тут дуже мало залишилось. Напевно, я з поїздки не привезу баночку вже. Тут уже дно видніється, вихлистала все. Завтра ранній підйом, монтувати влог, виставляти влог. Я не знаю, чи я зроблю нігті, напевно, ні. Напевно, я поїду з такими світленькими. Що ж зробиш? Такі вже трошечки, ну, трошечки такі, як п'ять днів нігтям. Можливо, до речі, хтось не знає, що таке влогмаси. О, давайте про це поговоримо. Хто не в курсі, влогмаси – це влоги, які кожен день від грудня до Різдва. двадцять четвертого тепер чи там двадцять п'ятого, але дуже багато людей роблять до Нового року. От тому влогмаси, влог і мас – це Merry Christmas. От і так і зроблено. Влогмаси. Хм. Тому я хочу їх знімати, це для мене вперше. Надіюся, в мене вийде. До речі, знаєте що? Що завтра кінець мого марафону. Дивіться, я майже бан... Мене видно, майже банку цього коктейля з'їла. Цей влог я вставлю, вставлю до і після, в общем, свої результати. Скажу вам так, по собі я знаю, що я схудла уже. Всім привіт! І це знову заміри. Груди дев'яносто сім, талія сімдесят дев'ять. І саме болюче бедра сто вісім. Ну що, погнали знову худнути. Всім привіт! Кінець мого марафону, друге грудня, і що? Робимо заміри. Груди дев'яносто чотири, якщо я не помиляюсь, не змінилось. Талія сімдесят чотири, бедра сто чотири. У мене сьогодні четвірка, щасливе моє число, так? І що? Я задоволена.
Ні, ще зміксуємо трошки. Чи готова я м, пожертвувати червоними нігтями заради того, щоб завтра відпочити і провести максимально гарно день? Дів- Дівчатка і хлопці, я надіюся, що там уже нагреблося щось, можливо, хоча б не на величкий влог. Подобається, що це як смузі. І дякую, що були зі мною сьогодні в моєму буденному рутинному дні. Е, Знаєте що? Що завтра буде дуже цікавий день. Попереду п'ять чи шість дуже цікавих днів. Тому запасайтеся терпінням. Я теж чекаю цього. Хочу. Тяжко було працювати, бо постійно хочеться уже їхати. Поставте вподобайку, підтримайте мене, будь ласка. Дякую за перегляд цього другого влогмаса. І до зустрічі в наступних влогах!